Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Відбудова Охматдиту. Чому обрали одного з трьох найдорожчих підрядників? Говоримо з журналістом Юрієм Ніколовим. Пане Юрію, пояснімо систему, яка працює в контексті ось цих підрядників на відбудову Охматдиту. Тому що, що нам потрібно розуміти? Це ж не йдеться про державний тендер, я правильно розумію? І всі ті кошти, які, власне, виділені на відбудову, йдеться про пожертви. Чи я неправильно це все зчитую?
Все вірно. Український бізнес, громадяни після удару ракетою по Охматдиту пожертвували сотні мільйонів гривень на благодійний фонд самого Охматдиту. А, і закупівлю вирішили тому провести не в системі Прозоро, оскільки це ж не державні гроші, і тому проводити не по закону, а по якимось власним таким правилам самого Охматдиту. Ну і як я як з'ясувалось, правила у них, знаєте, наполовину хороші, наполовину погані. Вони були хороші в тому сенсі, що ми побачили на самому початку процедури всі пропозиції фірм, які подались, але потім от благодійний фонд, скажімо так, в атмосфері абсолютної непрозорості прийняв рішення про обрання чомусь одного з найдорожчих підрядників, тих, які пропонували роботу. Тобто там навіть серед учасників, яких просто проігнорували, була вдвічі дешевша компанія, яка, власне, і будувала той Охматдит, у якої на руках є всі технології, техніка, ну, <laughs> будівельники відповідної кваліфікації. Але її теж проігнорували з якихось причин, незважаючи на те, що в неї пропозиція вдвічі дешевша. От, і те, що я розмовляв з учасниками торгів, там іншими, яких там, зрештою, скажімо так, почали з ними перемовини вже уточнювання, то от одна фірма пропонувала роботи виконати за двісті двадцять мільйонів і сказала, що її так би вигнали тільки за те, що якісь були сумніви у замовника стосовно її якоїсь податк... папірця з якоїсь податкової, але якого папірця навіть не сказали. Тобто, знаєте, все-таки от як би здається, вважається, але нічого чіткого і такого, щоб могло б нормально пояснити, чому, зрештою, обрали підрядника ціною триста сім мільйонів гривень. Ну, це занадто.
Чи існує всі ці... Розумієте, тут теж такий дуже, дуже важливий момент розуміння, що таке занадто чи ні. Тому що коли йдеться про відбудову лікарні, можна, може здаватися, що ну, це не може бути мало грошей. І я, от, наприклад, суб'єктивно, чуючи там цифру, не можу сказати, чи усвідомлюю я, що це багато чи ні.
Я розумію, да.
І це очевидний момент, і, власне, тут логічно постає запитання, так, а які в нас важелі впливу і взагалі система контролю? Якщо гроші не державні, то ніби і контролювати, і перевіряти доцільність їхнього використання не випадає, виходить, так?
Ну, комусь не випадає, комусь випадає. І я щиро переконаний, що цей контроль мають здійснити ті, хто робив ті пожертви. На щастя, вони робили це публічно, їх перелік відомий. І я навіть у Фейсбуку в себе, коли сьогодні писав про це, тегнув кількох бізнесменів, які робили крупні мільйонні пожертви, ну, яких я особисто знаю, щоб вони звернули на це увагу. І деякі з них вже відреагували, наскільки я знаю, і вимагають е, від Охматдиту е, пред'явити кошторисну документацію, яка б дала змогу оцінити, а що ж туди там запхали такого в ті триста мільйонів цікавого, що прям от, ну, не можна ніяк дешевше.
А чи є, чи є розуміння зараз щодо зворотньої якоїсь дії, чи можна переграти цей тендер і, власне, обрати іншого підрядника?
Тому, безумовно, він же ж проводиться не по закону про закупівлю. Тобто тут немає якихось державних процедур, порушення яких тягне за собою якісь там юридичні наслідки. Це абсолютно внутрішні процедури, ну, самого Охматдиту. Мовно кажучи, вони можуть зібратись на колінці там, вирішити, підписати якийсь новий наказ про те, що там робимо інакше, і все переграти. Тобто це, на щастя, ще не ситуація зрада-зрада, коли вже гроші полетіли. Охматдит у своєму повідомленні про обрання переможця, ну, так і сказав, що поки що нікому ще не платили. Ну, мабуть, вони відчували, чим це закінчиться для них. От, тобто вже народні депутати пишуть з цього приводу запити, ну, бо ситуація, ну, справді дуже скандальна і насправді не настільки неочевидна з точки зору ціни. Бо я ж кажу, було кілька реалістичних пропозицій від нормальних учасників ринку, які просто були вдвічі дешевше від цього переможця. І от я особисто перевіряв пропозиції, хто за яку ціну там пропонував змінити вікна і так далі. Ну, там було цілком очевидно, що е, у переможця е, тупо завищені ціни. Ну, от, мені таки хочеться сказати, хлопці, якщо ви хочете собі вдома поміняти вікна вдвічі дорожче, ніж вони коштують на ринку, так робіть це собі вдома за свій рахунок. Ну, ви не маєте права так робити з сотнями мільйонів гривень, які подарували українцям на, на такому пориві щедрості щодо відбудови.
Нагадую, наш номер телефону нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, якщо ви хочете зателефонувати і прозвучати в етері, або ж можете написати ваше запитання чи думку озвучу я. Вайбер, номер якого нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Пане Юрію, е, говорячи про е, там послуги, е, вартість послуг, заміна, ну, ми розуміємо, що вікна можна зрозуміти, скільки там коштує вікно середньостатистично, але разом із тим я усвідомлюю, що може бути там якість виконаних робіт, і це ті моменти, якими можна прикриватися, аргументуючи, чому обрали, наприклад, там дорожчого підрядника, говорячи, що ну вони зроблять швидше і поставлять більш якісні вікна. Чи це так не працює тут?
Це, ну, звісно, таке можна говорити, але це якщо вважати, що твій, ну, людина, до якої ти це говориш, що, що він, вибачте, нічого не роз, не розбирається в цій сфері. На щастя, наші гроші вже давно розбираються в будівельній галузі, і тому е, цей аргумент тут абсолютно не працює. Бо вони обрали фірму переможця, яка у якості власного, ну, так, власної спроможності виконання цих робіт е, завантажила от офіційно документи на цей тендер. Е, і в цих документах була довідка, що у них є один автокран КАМАЗ, який, е, стріла якого е, максимально розтягується до другого поверху. Вибачте, ну корпус там Охматдиту дев'ятиповерховий. Тобто, а як вони вище будуть робити заміну фасаду? Кран на, на кран ставити чи там...
Хороше запитання.
Тобто, вони не завантажили техніку, яка б, спеціальна техніка, яка потрібна для укладки плиток, теж оцих фасадних керамічних там, коричневого кольору. Тобто, ну, у них у самих фактично нічого нема, окрім цього там, та ми, ми все добудемо, ми там все дістанемо. Але, я ж кажу, викидають навіть ту фірму, яка побудувала цей Охматдит, і яка от, про це люди мало знають, і фірма сама не, не хвасталась, вона тільки в тендерній документацію завантажила листа, де вона сказала, що вже після о, того обстрілу ракетного вона за власний рахунок безкоштовно для всіх виконала частину робіт по внутрішньому порядженню. Тобто хірургічні палати в Охматдиті в цьому корпусі вже працюють, саме тому, що фірма безкоштовно це зробила. Але оцей обсяг безкоштовно виконаних робіт Охматдит все рівно загнав в цей кошторис. Тобто, умовно кажучи, що подвійна оплата за зроблено вже, да? У нас там зашита.
Цікавий момент. Маємо додзвонювача. Будь ласка, ваше запитання, як вас звати?
Добрий день, добрий чи добрий вечір, доброго здоров'я. Дякую за тему. Е, Володимир звати. Дивіться, у мене таке питання. У мене щось е, не віриться, що ми вже е, не воюємо на два фронти. Один фронт е, армія держить проти кацапів, а другий фронт журналісти держать проти нашого Офісу президента і подручними їм по корупції. Чи зуміємо ми перемогти? Ну, тут деякі сумніви є. Дякую за відповідь.
Наші бійці на фронті, так і ми тут. Не спимо.
Так, дякуємо за такий відгук. Це швидше про, напевно, про подяку, можливо, але разом із тим про ось ці тези, які лунають, я не вперше їх чую. Я дякую, пане Володимире, що ви зателефонували і говорите про це, тому що ми вкотре опиняємося в певній пастці, тому що, з одного боку, дуже важливо там не розповсюджувати ІПСО, не піддаватися на маніпуляції і всіляке таке, але коли виникають якісь закономірні критичні оцінки, це одразу все можна запакувати у такий от пакет того, що це провокація і про це не потрібно говорити. Ну, словом, ми маємо справу з тим давно, і я думаю, що якісь такі об'єктивні фактори, зокрема, от як цей з Охматдитом і з, ну, банальним аналізом і прискіпливим порівнянням, я думаю, що сам за себе говорить.
Так, безумовно. Тобто все, все буде добре в цьому плані. У мене немає враження, що ми програємо будь-яку війну.
Так, це, це, це важливо.
Телефоні.
Пане Юрію, ще запитання, яке стосується безпосередньо лікарні Охматдиту. Як ви бачите реакцію від них? Чи є якась комунікація, чи ви виходите на зв'язок, чи ставили їм напряму запитання?
Ну, від них немає жодної комунікації. Ну, в принципі, факт той, що вони взагалі самі дали першу комунікацію. Вони вчора надвечір повідомили, сам Охматдит повідомив про це обрання, і вони відразу просто от сказали все те, що я у них хотів би спитати. Яким чином ви це обрали? Вони відразу написали, це була процедура не за державні кошти, а значить не по закону, а значить по нашому внутрішньому е, якомусь там е, розумінню, а значить ми як захотіли, так і зробили. Все. Ну, що ще в них питати? Е, оскільки вони ніяк, звісно, не хотіли самі сказати, ой, ми, вибачте, обрали там вдвічі дорожчі фірми, ніж могли би, е, то тепер хай відповідають на це, скажімо так, в іншому місці.
Такий цікавий момент. Ну, але знову ж таки, як захотіли, так зробили. Це хороша відповідь, коли не йдеться про державні кошти, але це йдеться про гроші людей. І яка різниця, як вони потрапляють, через сплату податків чи через пожертви?
Безумовно. І саме тому тут дуже важлива реакція благодійників. Тобто, якщо зараз благодійники, які просто доставали ці кошти з власних кишень, ну, з, з оборотних коштів власних компаній, якщо благодійники зараз це спустять Охматдиту, ну тоді постане велике питання, за що ми тоді взагалі рубаємося? Ну, захищаємо гроші платників податків на державних тендерах. Ну, тобто, якщо, от, знаєте, так просто всі опустять руки. Ну, поки що в мене таке враження, що ця історія не має забутись і не має завершитись отак, от як є. Тобто, можливо, там певний час якийсь треба для медикам, для розуміння внутрішньої ситуації, хтось щось комусь має пояснити. Хорошим би виходом було, якби вони скасували своє рішення про обрання цього замовника і розглян... і пояснили всім нам, які ж такі страшні претензії є до компаній, які пропонували виконати роботи дешевше. Ну і взагалі, як вони побудували цей кошторис, оскільки Те, що я бачу і розумію, ну, я навіть дивлюсь на фотку, на фотографію е, оцього обстріляного корпусу Охматдиту, навіть я просто там неозброєним оком бачу, що там багато елементів фасаду залишились цілими. А вони записують кошторис заміну всіх елементів. Ну тоді ж можна, знаєте, як <laughs> цілий залишаєш і міняєш тільки ті, що побиті, а оплату отримуєш за все. Те, те, що там ти нібито зробив по документам. Я думаю, що це рішення має бути переглянуто і е, якнайшвидше Міністерство охорони здоров'я з Охматдитом мають вирішити цю історію.
Я ще раз нагадаю номер телефону, якщо раптом є запитання, нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Телефонуйте нам і ставте свої запитання, висловлюйте думки. Я би ще хотіла, напевно, запитати більше подробиць про обраного підрядника, хоч ми там вже знаємо і про кран, який тільки до другого поверху дістає, і, власне, про вартість, але чи є ще якась інформація безпосередньо про цей Будтехнолоджі, так називається?
Да. Ну, Будтехнолоджі – це одна з е, компаній в складі групи запорізької однієї там забудовницької фірми. Вона забудовницька група. Ця група реально в Запоріжжі вже кілька років працює. Тобто це не рога і копита, тобто тут немає сумнівів, що вона спроможна, вона збудувала навіть одну з клінік у Запоріжжі. От, але власники цієї фірми, ну, знаєте, такі дуже політично обачні. Сім років тому вони перебували у партії «Самопоміч» львівського мера, отримували в той час землю під Львовом, під забудову, ну, <laughs> якось так магічно, що отримуємо землю для будівництва реабілітаційного центру для бійців АТО, а потім бах, виявляється, що це буде торгово-розважальний центр. От. От, але коли влада змінилась в країні, да, то вже менеджери цих компаній будівельних виявили, що вони балотуються в раду вже від «Слуги народу». Ну, тобто, це, знаєте, такий український бізнес as usual. Тримає нос по вітру. От. Ну, і ще запорізькі журналісти, оце мені вже розповіли, що власники цього фірми-забудовника, ну, вони, скажімо так, мали хороший такий політичний і бізнесовий контакт з Ростиславом Шурмою. Зараз це заступник голови Офісу президента, а раніше він був, ну, топ-менеджером Запоріжсталі, і от запоріжсталівські ці менеджери, скажімо так, грали першу скрипку у мерії Запоріжжя самої. І от цій самій мерії Запоріжжя і працював брат власника нашої будівельної компанії. Тобто, знаєте, от такий клубок інтересів, які з часом розмотуються, да.
Цікаві деталі, так. Маємо додзвонювачку, пане Юрію, щоб почути, встигнути почути запитання.
От.
Доброго вечора, як вас звати і е, запитання.
Вітання, я телефоную з Києва. Мене звати Світлана Кістечко. Е, пан Юрій Ніколов, ваші пильні очі бачать все і гаряче серце небайдуже. А скажіть, а чому ви не йдете, чи щось на заваді, чи що?
на прокурора, в САП, в НАБУ. Навели би порядок.
Ну, <laughs> розумієте, я за освітою інженер, я розбираюсь хорошо в кошторисах і дуже добре роблю свою роботу як журналіста. Ну, я не отримав юридичну освіту, ну, так життя в мене склалось. Тому я просто розумію, що дуже добре роблю те, що мені вдається на цьому, і вже краще не змінювати, не ламати те, що працює. Але колись, да, у мене була така думка, можливо, зайнятися цим, але вже отримувати другу освіту, я вже зрозумів, можливо, мені це було б ще заскладно.
Дякую пані Тетяні за те, що вона зателефонувала і такий коментар дала. Це теж важливо, насправді, що ви стежите за діяльністю, очевидно, що стежите за роботою пана Юрія, і це теж показник про певний, про грамотність інформаційну, якщо можна так сказати, і це, звісно, тішить. Так. Я, пане Юрію, ще вже точно завершуючи наше обговорення, хочу також запитати щодо тієї реакції, яку ви спостерігаєте, наприклад, в соціальних мережах, тому що якраз під час зборів пожертв на «Охматдит» я пригадую ось цю дискусію, яка точилася в, ну, принаймні в моїй соціальній мережі, в моїй бульбашці, про те, що, мовляв, і навіть військові про це писали, що е, треба жертвувати на, донатити на Збройні Сили України, тому що «Охматдит» – це лікарня, її можна відбудовувати за гроші донорів, за гроші різноманітних міжнародних організацій, вони з радістю на це дають, а якраз на потреби армії, наприклад, не дають. І теж було величезне обурення, мовляв, а що це, чи, чи доцільно взагалі так говорити і до такого закликати. Зараз бачимо ось таку хвилю, і так розвернулося все. Які ваші спостереження за реакцією соціуму?
Ну, перше, що я бачу, що люди правильно сприйняли нашу інформацію, і вони чудово розуміють, що таке обрати найдорожчу фірму без пояснень. І це втішає, тобто люди не, знаєте, не, від, не поставились до цього з прохолодцею, з такою, що та ладно, це ж хтось там, бізнесюки жирні оці кабани потрусили машною, щось дали, то нехай їхні гроші вже розкрадають. Ні, на щастя, такого нема, і нетерпимість до будь-яких типів розкрадань у людей є, це добре. Також я бачу реакцію самих бізнесменів, вона позитивна. Наприклад, от буквально кілька хвилин тому представник мережі гіпермаркетів «Епіцентр» запостив у Фейсбуці повідомлення про те, що А ми так і не хотіли публічно давати там оці гроші, брати, ну, так би мовити, участь у змаганнях благодійників, а просто вирішили, що за свій рахунок відремонтуємо відділення в Охматдиті. Да? Тобто і самі проконтролюють, і самі все будуть знати з того, що вони зроблять. От, на жаль, найгидкіший результат від цієї, цієї історії це може бути те, що благодійники втратять довіру, ну, навіть до таких державних інституцій, як Охматдит, в плані того, що з їхніми грошами будуть проводити справді доброчесно. Але я сподіваюся, що ми з цього скандалу вийдемо просто сильнішими і з розумінням того, що треба проводити процедури прозоро, а не так, як зробив Охматдит.
Я дуже... Це була розмова з журналістом Юрієм Ніколовим. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.